Вітаю! Сьогодні дещо несподіваний випуск, який би можна було назвати «Що спільного у українського гурту Шмальгаузен та британського гурту Jethro Tull». Або, наприклад, можна було б написати якийсь клікбейт на кшталт «Чому науковці знають про музикантів більше, ніж музиканти про науковців?» Або «Чому біологи поважають рок-гурти більше, ніж рок-гурти біологів?» Ну і якісь інші такі скандальні заголовки теж можна було б сюди приплести. Але у чому взагалі справа? На це відео мене надихнув допис однієї колеги-біологині про гурт Шмальгаузен. Step by step. Значить, гурт Шмальгаузен зараз досить популярний, він дійсно дуже цікавий стиль має. Я теж серед тих, кому вже рік, а то і більше в Тіктоці потрапляють фрагменти їхніх виступів. Це дійсно достойні перформанси, дійсно дуже впізнаваний стиль, і аудіо, і візуальний, і теж мене їхня творчість зачепила, і тому, відповідно, мені потім і в Ютубі, і кругом почали пропонувати подивитись якісь їхні інші перформанси, ну, все за законами жанра інтернета і так далі. Ну і окрім безпосередньо контенту, в гурті Шмальгаузен не можна обійти увагою, власне, це слово, цю назву. І справа в тому, що для випускників біологічних факультетів, ну, в усякому разі, не двійочників і не тих, у кого зовсім погана пам'ять, це слово, це не просто слово, а ім'я. Ім'я видатних українських вчених. Чому я кажу в множині вчених? Тому що мова про батька і сина, ботаніка і зоолога, ну, трохи навіть ширші в них, можна сказати, спеціалізації, зараз трохи про них теж поговоримо. Але от для нас це зрозуміло і очевидно, що мова про таких прекрасних науковців на честь одного з них названо, наприклад, Інститут зоології в місті Києві. Отже, це одна сторона. Але яке ж було наше здивування <laughs> колективно-біологічне, що коли у хлопців запитують, як вони обирали цю назву, вони говорять абсолютно про інші речі, не згадуючи науковців, і говорять, що от це слово якось там найкраще описувало те, що діється на сцені, оце ж таке якесь прикольне слово, як гармидер, як там іще щось.
Ну, по-перше, може, щось у мене з бульбашкою і лінгвістикою не те, але я вперше від авторів цієї версії почула, що слово «шмальгаузен» нібито означає якісь там цікаві, яскраві речі, які десь там відбуваються, а не є, власне, іменем. Напишіть в коментах, чи чули ви це слово до того, як познайомились із гуртом безпосередньо Шмальгаузен, або до того, як, можливо, знали вчених, чи, можливо, ви не знали вчених, про це також можете написати. Але ось така трохи дивна, <laughs> як на мене, етимологія, дивне походження. Також, наприклад, Вікіпедія зазначає, що в латинковому написанні там є нюанси з тим, що якби це дійсно писалось німецькою, то воно б писалось трохи інакше, так як воно пишеться зараз, то воно б читалось із закінченням не зен, а цен, але це могло б бути прикольною фішкою цього гурту, тому що ми знаємо багато випадків, коли якесь, на перший погляд, або безграмотне, або помилкове, або одрукове написання якогось слова потім ставало більш відомим і популярним. До речі, напишіть знов-таки в коменти найяскравіші приклади таких випадків, коли хтось десь один раз неправильно написав, а потім всі почали так це щось або когось називати, тому що ці приклади є, але я їх навмисне зараз не проговорюватиму. У випадку ж із цим прекрасним, абсолютно щиро кажу, прекрасним українським гуртом, трошки <laughs> дійсно сумно через те, що таке враження складається, що вони навіть не дуже розуміють, що у цього слова є якийсь науковий сенс, тому що про цих науковців є згадка в описі на сторінці в Вікіпедії, але з приміткою, ну, типу, до речі, ще оце є прізвище науковців. Тобто не у версіях, чому вони назвали так свій гурт, а просто, ну, типу, а от, до речі, ще науковці. Чесно скажу, що я не слухала там сотню інтерв'ю із ними, щоб почути всі версії, всі описи, але останнє, що я бачила, це гостювання одного з членів цієї групи на підпільному подкасті, і там хлопці віджартувались на тему того, що, мовляв, та скільки можна говорити про походження назви, та вже всім набридло. Абсолютно прекрасно розумію, що говорити одне й те саме може легко набриднути. От я коли приходжу на інтерв'ю і мене знов питають про сон, я теж закочую очі внутрішньо, інколи фізично, інколи тільки ментально. Але все ж таки я не почула якогось розширеного опису саме історії цієї назви в контексті науковців. Якщо воно десь є, а мені просто в перших сторінках видачі Гугля не прийшло, то теж скиньте, поділіться, було б прикольно це побачити. Тому що, ну, як на мене, і загалом враження від тої спільноти, які читали пост моєї колеги, вже згаданий вище, тут трошки втрачається шанс виконати мікропросвітницьку функцію. Чому мікро? Тому що, ну, ми прекрасно розуміємо, що не буде там гурт виконувати роботу популяризаторів науки і розказувати про науковців замість того, щоб грати музику чи робити свої перформанси, спектаклі, ну от все те, що роблять вони, власне, на сцені. І це абсолютно окей. <laughs> Але от просто сам факт того, що кожен раз, коли вони розказували про історію, вони тільки кажуть, що це якесь смішне слово, навіть не згадуючи про те, що у нього є якийсь сенс не дуже смішний. А це вже якось трошки дивно, тому що, ну, знов-таки, в кого що болить, а мені здається, що у нас настільки мало люди знають імен українських вчених, українських науковців різних періодів, що гріх втрачати шанс трошечки попопуляризувати і тут саме цей напрям. Що ж взагалі це були за вчені? Це був Шмальгаузен Іван Федорович, а якщо по-чесному, то взагалі Іоганн Теодор, тому що з прізвища можна зрозуміти, що в нього німецьке походження. І це був старший Шмальгаузен, ботанік, і він народився в квітні 1849 року і помер у 1894 році, і був професором Київського університету та відзначений тим, що дуже багато ботанічних зробив відкриттів, дуже багато видів названі на його честь, ну, точніше, навіть не на його честь, а з припискою про те, що це він цей вид визначив. Ну, там є такий нюанс систематичний, номенклатурний, коли до родового і видового слова ще додається часто ім'я того дослідника, який його, власне, визначив. І цей прекрасний Іван Федорович є батьком Івана Івановича Шмальгаузена, який Помер уже в Радянському Союзі, а народився ще в Російській імперії, але при цьому в Києві в 1884 році. І саме він зробив дуже багато для еволюційної біології, для зоології, і, власне, на його честь названо Інститут зоології Національної академії наук України, який знаходиться у Києві. І це людина, яка багато зробила внесків в світову науку, якого знають у всьому світі. І це, як на мене, дуже важлива постать. А враховуючи, що це і батько, і син, які займались в схожому напрямку діяльністю, це завжди цікаво, тому що є такий фльор чогось дуже цінного у династіях науковців і у певних таких родинних зв'язках. А тут ви можете ще згадати, чому ж я на початку сказала про Jethro Tull, про британський progressive rock band. Ну, можливо, комусь так одразу це словосполучення теж <laughs> ні про що особливо не скаже, але я майже впевнена, що десь там на фоні в своєму житті ви чули і пісню «Локомотив Бріз», і пісню «Акваланг». Я не буду їх пускати в цьому відео, тому що, як ви прекрасно розумієте, <laughs> прекрасний Ютуб може зробити так, що після програвання фрагментів музики це відео більше вже нікому не будуть показувати. Тому, <laughs> знов-таки, можете потім послухати і написати мені в коменти, чи знали ви ці пісні, чи не знали. Ну, але це, що називається, класика року, тому є ймовірність, що ви їх десь чули. Але до чого тут зв'язок із Шмальгаузеном? Група з цією назвою Jethro Tull названа була на честь науковця, аграрія, теж британського, якого, власне, так і звали Джетро Талл. І тут така подвійна пасхалочка, такий зв'язок через зв'язок. Цей дядько придумав якусь дуже модну на той момент, на 1700-ті роки, ну тобто це прям, прям дуже давно, він на той момент вигадав якусь дуже модну сівалку, сіялку, як її правильно назвати, <laughs> важко сказати. І от ця от агроштука була в свою чергу зроблена під натхненням від того, як працює орган, як працює музичний інструмент. Тобто тут така рекурсія-рекурсія, музика вплинула на цього аграрія, цей аграрій в свою чергу вплинув на музику, і ось такий вийшов прикольний цикл.
Але що спільного саме із гуртом і із такими інтерпретаціями цієї назви, можна було б подумати, що о, дивіться, так вони ж там навіть на Вікіпедії пише, що ця група названа на честь оцього аграрного дослідника і науковця певною мірою. Але вона то названа на честь, і вони знають, що вона <laughs> названа на честь, на відміну від деяких. Але при цьому в 2006 році один з учасників цієї групи дав інтерв'ю, в якому сказав, що якби в нього була можливість, ну, щось змінити на початках діяльності цього гурту, то він би змінив саме назву. Тому що, як виявилось, цю назву придумали не вони самі, а придумав якийсь агент із, ну, грубо кажучи, обслуговуючого персоналу для цієї групи, хтось, хто там їм організовував концерти, щось подібне. І ця людина була фанатом історичної науки, фанатом усіляких таких досліджень різних постатей, і, відповідно, він цю назву їм дав. Там багато курйозів на тему того, як її неправильно читали, писали і так далі. Але ось такий момент присутній, що вони насправді були цьому не сильно раді. І тут ми переходимо до частини, а чому ж біологи навпаки, можна сказати, дуже люблять і музикантів, і гурти, і взагалі до цього долучаються, тому що якщо ви десь введете в пошук, наприклад, види тварин чи види рослин, названі на честь рок-музикантів, то ви дуже здивуєтесь від того, скільки їх багато. Тобто от всіх, буквально можу сміливо казати, що майже всіх, кого ви собі можете уявити, там від Фредді Мерк'юрі, Девіда Боуї, гурту Бітлз, Озі Осборн, не знаю, от все, що вам приходить в голову, <laughs> всі, хто в мене були перераховані в пригодах клітин і навіть більше, значно більше, от на честь усіх них точно десь якась істотка на цій планеті названа. Тому що біологи дуже часто є поціновувачами хорошої музики, вони її слухають і після, і до, і під час інколи роботи. І, відповідно, ми знаємо про <laughs> наявність у світі класних талановитих музикантів. І віддячуємо їм як можемо, часто називаючи на їхню честь якусь нову небачену тваринку чи рослинку. І, до речі, цьому можна присвятити окремий випуск. Я колись на своїх старих блогах робила ці підбірки, в якому році на честь кого названо які види, і там дійсно дуже-дуже багато всього, і це прям краса, краса, краса. Але от такий виходить парадокс, що ми їх знаємо і любимо, а вони нас не завжди. Хоча є і ще одна грань, і ще один вимір, це ситуації, коли безпосередньо науковці починають займатися музикою і засновують свої гурти або беруть участь вже в наявних, і таких прикладів теж багато, і теж про це можна робити окремі випуски, і біологів серед таких людей теж багато. Хоча, звісно, що найбільшою зіркою тут є найповажніший Брайан Мей, який якось самореалізувався і в астрофізиці, і в музиці на найвищих рівнях. Ну, але є і трошки дрібніші, але теж цікаві випадки. І про гурт Offspring, де бере участь молекулярний біолог, і багато усього іншого схожих прикладів. От, тому ось такий кросфендомний, можна сказати, випуск на Наукпопілі, і я обіцяю, що в нас буде ще більше випусків про зв'язки між біологією та музикою, взагалі наукою та музикою, тому що, як на мене, це досить цікаво. Ну і такий меседж на фіналізацію цього відео: все-таки давайте при можливості популяризувати українських видатних діячів, у тому числі саме науковців. Підписуйтесь, коментуйте, ви знаєте, що робити.